Всім доброго дня! В цьому коротенькому відео я хочу сказати декілька слів про себе як про бізнесмена. Чому так? Тому що в лютому 2026 року моїй фірмі буде немало, не багато, а 35 років. <laughs> Є предмет гордості, є чому пишатися. Звичайно, в першу чергу своїм колективом, чудовим колективом, чудовими людьми, завдяки яким ми так от 35 років тримаємося на плаву і непогано тримаємося. Звичайно, війна на нас, як на всіх, вплинула. Ми втратили багато своїх позицій, ми втратили багато людей, тому що хтось пішов воювати, хтось виїхав. Жінки виїхали за кордон, і на сьогоднішній день ми суттєво скоротились, у нас залишилося десь приблизно 180 працюючих. Ну, як на сьогодні, я думаю, це теж доволі непоганий показник. Так от чому декілька слів про бізнес? Тому що друзі, родичі, знайомі, незнайомі люди час від часу мене питають от про мою цю бізнесову історію. В дійсності тут є про що розказати, але один із ключових моментів успіху мого бізнесу полягає, так як я сказав, у людях, в команді. Мені вдалося підібрати чудову команду, але не просто підібрати, мені вдалося її ще гарно навчити. Спочатку самому навчитися, потім навчити свою команду. Так сформувався двохденний бізнес-тренінг, де є дуже багато практичних інструментів, які допомагають успішності бізнесу. І от я вирішив деякі речі свого практичного досвіду бізнесмена спрезентувати на двогодинному майстер-класі на предмет того, як розпочати свій бізнес або масштабувати вже наявний. Тому що якраз більшість питань, з якими до мене звертаються, і в цих розмовах кожен раз розказуєш, там тратиш час, то якраз два ключових питання: або як розпочати свій бізнес, або як масштабувати наявний. Так от я і вирішив провести такий майстер-клас для того, щоб за 2-3 годинки всім зацікавленим дати відповідь на цих два базових питання, два ключових питання: як розпочати власний бізнес або масштабувати наявне. Про що буду розповідати? Та багато є про що розказати. Звичайно, те, що розповідаєш і вчиш, і даєш практичні роботи на протязі двохденного тренінгу, а таких тренінгів по Україні було проведено мною більше 70 на протязі останніх 15-20 років. За 2-3 години буде тяжко, але про що буду говорити? В першу чергу буду говорити про те, чи варто вам <laughs> взагалі-то розпочинати бізнес, які є критерії розуміння того і марки, розуміння того, що це ваша справа. Про це почнемо. Друге, будемо говорити про те, як долучати партнерів. По-третє, як долучати інвестиції. Потім будемо говорити про те, як підбирати вірно кадри, формувати командотворення. Потім, як не просто заробляти гроші, а як ділити їх по справедливості, щоб це був гарний мотиваційний фактор. Це всі ті питання, ну не всі, звичайно, питання, це частина таких основних питань, на яких і базується, знаєте, от як серце в людини, це якби серце бізнесу. Без нього, на мій погляд, не можна зробити успішний бізнес, і це я буду говорити не з позиції теоретика, а, звичайно, з позиції практика, і всі речі, про які буду говорити на протязі цих 2 годин, це речі перевірені на практиці. Так що, якщо вас ця тематика проведення майстер-класу зацікавить, хочу ще зауважити, що він буде проводитися вживу, не в онлайні. Поки що не в онлайні, поки що спробуємо вживу, тільки для рівнян і там, хто захоче приїхати з Рівненської області чи інших з областей. Тобто я буду проводити його вживу в себе в офісі тут в Рівному. І ті, хто зацікавляться, зможуть до нас звернутися на нашу електронну адресу, де зазначити прізвище, ім'я, свій вік, ті питання, які вас цікавлять, і, відповідно, ваші контакти, телефон. Таким чином ми наберемо групу і проведемо цей ознайомчий майстер-клас. А після майстер-класу побачимо, що когось зацікавить поглиблені двохденні знання, то тоді вже будемо говорити. Чого вживу? Тому що ефективність вживу, ну, на порядок вище в дійсності, чим в онлайні. Кого зацікавить, розмістимо нашу електронну адресу в описі. Ласкаво просимо, пишіть.